15 травня в сесійній залі Соснівської міської ради відбулось урочисте вручення паспортів громадянина України юнакам і дівчатам, котрим цього року виповнилось 16. Привітати молодих громадян із важливим у їхньому житті днем прийшли батьки, педагоги, депутати міської ради і громадські діячі. Розпочалися урочистості із виконання державного гімну України. Далі із вітальним словом та батьківськими настановами до юних соснівчан звернулася міський голова Євгенія Дуброва. Почесним гостем свята був завідувач Червоноградського сектору міграційної служби Юрій Луцик, котрий урочисто вручив 16-літнім школярам найголовніший документ у житті – паспорт громадянина України. З гордістю, гідністю і, безумовно, хвилюванням отримували юнаки й дівчата свої паспорти.
Я дуже щасливий, що я отримав паспорт. Ну, я дуже радуюсь, що я громадянин України.
Це, я думаю, велика подія в житті кожного молодого громадянина України. Захід дуже сподобався. Я думаю, що правильно, що започаткували такий захід. І можна сказати, що паспорт – це лише крапля в океані, але, можливо, саме цієї краплі не вистачає для того, щоб змінити щось в цій державі. Тому я думаю, що це надзвичайно важлива подія.
Незважаючи на свій юний вік, молоді соснівчани знають, як бути гідними громадянами рідної батьківщини.
Треба, по-перше, захищати свою державу, щоб вона була чиста, і в будь-яких випадках треба її захищати.
Насамперед, на мою думку, потрібно обов'язково знати історію своєї країни і творити цю історію, змінюючи, ну, виправдовуючи надії своїх батьків, своїх предків, живучи за їхніми заповітами і, звичайно, бути відданою дочкою своїй батьківщині і Богу.
Особливо щемливою і водночас піднесеною була присяга молодих людей на вірність і відданість рідній землі, мові, традиціям.
Своєю сумлінною працею примножувати твою славу, багатство, самостійність і незалежність. Понад усе цінувати працьовитість і майстерність, чесність і правдивість.
Біля колиски нації стоїть жінка-берегиня, тому свято обіцяю берегти і примножувати традиції свого народу, його звичаї, мову і пісні, щоб відродити високу духовність мого роду, передати його у спадок своїм дітям.
Завжди буду вірною справі свого народу. Обіцяю. Обіцяю!
Поблагословив молодь настоятель громади Української греко-католицької церкви Верховних апостолів Петра і Павла отець Зиновій Буньо.
Будьте мужні, нехай кріпиться серце ваше, перемагайте ворогів наших, маючи надію на Господа. Передаю вам цей прапор мужності і спільної праці з цим благословенням, щоб ви під цим прапором твердо стояли з набожністю, вірністю і щирою любов'ю один одного і так стали гідними ласки Бога і своєї України.
Цього дня на адресу юних громадян лунали пісенні й поетичні вітання, щирі напутні настанови й по-батьківському теплі поради. Ініціатором проведення такого урочистого заходу стала Соснівська міська рада.
Ну, саме наприкінці навчального року по всіх загальноосвітніх школах ми запропонували провести свято урочистого вручення паспортів. Ми стали ініціатором, працівники Соснівської міської ради, тому що у нас вже є заходи, які традиційно проводяться в місті. Це День випускника, День захисту дітей 1 червня. Були запрошені директори шкіл, батьки, товариші учнів загальноосвітніх шкіл. І я вважаю, що сьогоднішній такий урочистий захід вдався. Священник Греко-католицької Соснівської церкви благословив дітей, побажав їм щастя, радості, миру на Україні. Я думаю, що ті хороші слова і побажання від депутатів Соснівської міської ради, які пролунали, від громадських діячів, дійсно внесуть ту краплину і те зерно чогось хорошого, духовного і морального для того, щоб наші дітки стали нам могутнім плечем, хорошим для нашої країни, для завтрашнього дня, для майбутнього нашого.
Євгенія Михайлівна переконана, що у складний і тривожний для України час важливість заходів, присвячених піднесенню патріотичного духу і національної свідомості, переоцінити складно.
Думаю, що сьогоднішня така непроста складна ситуація, час тривожний і неспокійний, саме треба акцентувати на такі заходи увагу обов'язково, тому що діти мають знати, що наша країна знаходиться в тяжкому, складному, трудному становищі, і як ніколи тепер депутати, громадські діячі, керівники шкіл, керівники установ в місті мають говорити ті слова, які мають вчити чомусь наших шановних учнів, підростаюче покоління. Ми багато зробили за останні роки, зроблено багато, і мені дуже неприємно, коли говорять, що за 23 роки взагалі нічого не зроблено. Так, можливо, упущені елементи економіки, можливо, в нас багато чогось не вистачає. Ми дуже багато говоримо про кошти, але, на превеликий жаль, ми забули, що основний стержень любої людини – це є наша духовність. І тому заходи духовного плану, ми трошечки забули про їх проведення, і це потрібно надолужити і проводити обов'язково. Саме в ті часи трудні, складні, ми маємо вчити наших дітей на основах моралі, естетики, духовності і тим більше національно-патріотичного виховання. Саме в цей час потрібно найбільше говорити про національно-патріотичне виховання. Ми вважаємо так.
Як повідомив завідувач Червоноградського сектору міграційної служби Юрій Луцик, від початку року було вручено 263 паспорти громадянина України у зв'язку з досягненням 16-річного віку. На думку Юрія Володимировича, традицію урочистого вручення паспорту слід відроджувати, адже це сприяє підвищенню відповідальності та національної свідомості юних громадян.
Такі заходи по врученню урочистому паспортів проводилися регулярно, і ми Поступово будемо відновлювати і втілювати їх в життя. Не тільки в Соснівці, а в всіх, напевно, навчальних закладах, а можливо, просто по містах нашого підпорядкування. Це є підняття морально-психологічного настрою, є відчуття відповідальності за паспорт, цю книжечку, яку вони отримали. А крім цього, воно формує, напевно, зразу і ставлення і до громадянства України, і до документування, до документу української держави. Я думаю, що це дуже-дуже позитивний імідж, і це не тільки моя думка, а, думаю, і думка всіх громадян України.